Шановні садоводи, я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Давайте сьогодні проговоримо про саме головне, що є в наших рослин, це відношення кореневої системи і верхньої частини крони, так називаємої, тобто про життєдіяльність цих двох речей. Крону ми завжди бачимо, ми її можемо спостерігати, діагностувати, радуватись цвітінню, там, плодам. А корінь – це невидима частина рослини, але дуже недооцінена нами, тому що, мабуть, із-за того, що невидима. І ми дуже багато помилок робимо із-за того, що не приділяємо максимальної уваги кореневій системі. Дивіться, остання діагностика, от ми проходимо, підходимо до рослини, і більшість проблем все-таки зв'язана із ненормальним розвитком, це <clears throat> тому що коренева система. Коренева система недосліджена, людина про неї не може сказати нічого. Коли ти запитуєш її, а яка була коренева система? Вона говорить, а я що знаю, я купила, там була чи глина, чи мішковина, я так і воно висадила і росте. Да, видно, навіть мішковина торчить звідти з-під землі. Я вам можу сказати більше. Це якась дурня, повна дурня. Не висаджуйте рослини, не побачивши повністю кореневої системи. Мінуси дуже багато. Перший мінус, що ота мішковина, вона загниваючи, дасть вам патогени. Корінь буде розвиватися так, як поведе його мішковина або та глина, яку ви там зробили. Потім, саме головне, ви коли мішковина або ця глина, вона потрібна тільки на момент перевезення, щоб корінь не підсох. Чого ви боїтеся? Якщо ви чуєте, що вам говорять, ком розвалиться, рослина не приживеться, це голова в тієї людини розвалиться. Тому що вона може сховати під тею глиною обрізане коріння, згнивше коріння або зовсім уже не, не, не способну рослину для приживання. Дуже багато питомників так і продають рослини і говорять, тільки не дивіться, що там з кореневої системи. Треба дивитися обов'язково перед висадкою. Зробили посадочну яму, привезли рослинку на об'єкт, зняли звідти всі ці мішковини, лишній ґрунт і обслідували гарно кореневу систему. Воняє грибками чи десь якісь корінці пообрізали, і тут ви можете за нею вже догляд робити. Можете її протруїти, якщо потрібно, фунгіцидами. Я вам зараз покажу, які фунгіциди ви можете приміняти на цій стадії. Можете проміняти, наприклад, Магнікур Energy. Це ви чуєте, в нас літають вертольоти, бо сьогодні рашистська погань знов нахер нас бомбила. Тому, ну, так нас гучно сьогодні зранку. Магнікур Energy, розвели його, два грами, там два-два з половиною грами на літр води і обробляєте коріння, якщо ви бачите, що воно десь підгнивше. Далі ми бачимо Енергодар. Цим препаратом також десь три-чотири грами на десять, на, на літр води. три-чотири грами на літр води, працюйте з ним. Фундазолом також можна. Це продезінфікували корінь. Якщо у вас є можливість, дивіться, ви так якраз на цій стадії можете попрацювати з мікорізою. Я вам вже з ним говорив. Отака універсальна мікоріза від Зеленого дому польського. Тут я вам зараз покажу. Це дуже чудова річ, це стопроцентне буде приживання. От дивіться, оце у нас в Аксіру це мікориза, а це аквагель. Спочатку розтворяємо на літр води аквагель, гарно перемішуємо через дві-три хвилини, додаємо туди мікорізу і маємо літр такого гелєвого розчину.
Кожну рослинку, особливо овочі, там розу, якісь кущики маленькі, ви окунули, висадили, окунули, висадили. Це максимальний захист коріння. По-перше, гель з мікоризою окутує це все діло коріння. Іде укорінення, іде поставка за счет мікоризних грибів, іде потужна поживні речовини поставляються. Гриби, симбіотики наші в мікоризі захищають від грибів-паразитів, таких як фузарій, вони туди не проникають. Коли вже сидить на корінні наша мікориза, туди ніхто не хоче внідрятися. Він окутав корінь і захищає його від цього. Дуже багато плюсів. Це все перед тим, як ви освободили корінь, ви можете стільки всього цікавого зробити. Ви можете корінь присипати мікоризою сухою, Міколайф. Ну, це буде більш довгий процес, поки воно розчиниться і знов спороношення піде в кореневій зоні, але це теж достатньо. Ви можете обробити триходермою, теж зразу покропити коріння триходермою, щоб ці гриби, це вони теж симбіотики, були на кореневій зоні. Ви також можете видержати в кореневому розчині, ну, наприклад, от такі укорінителі Кеміра, укорінювач фульвогумінової кислоти, Сет-баланс з кремнієм, укорінювач, теж фульвогуміновий плюс кремній, Black Jack. Black Jack. Ви можете зробити робочі розчини, видержати рослинку дві-три години і висадити. Це набагато буде краще, чим ви в тій глині ото кинете або в тій мішковині, і того кота в мішку будете від нього чекати результату. Це по-любому. Я вам тільки що показував Black Jack. Дивіться, багато питають, він у нас іде тільки в такі каністри. Але ми маємо дозвіл, у нас є сертифікат якості, і ми можемо його розливати в сто мілілітрів, пів літра і літрові бутилки з такими етикетками з датою виготовлення. До чого я це веду? Укорінювачами зараз не являється карнівін, десь ви шукаєте, гетероауксин, циркон. Я бачу, в схемах понаписували ці речі. Його не можна ніде взяти і не шукайте. Його не може ніхто ніколи вам нормально предоставити. То все фуфломіцини. Я вже провіряв, ні одна фірма цього не виробляє. Дуже тяжко зареєструвати. Це ще до війни у нас працювали ми з Росією з цими препаратами. От знову, бачите, летить, тушить пожар, бо у нас тут катастрофа, просто дурдом. Але життя продовжується, і ми про коріння. Тепер дивіться, далі ви висадили, ви поняли, або укорінюємо, висадили рослинку, все, ви впевнені, корінь комфортно, він почав розвиватися так, як йому потрібно. Ніякого просушування у вас не буде, коли яма готова, ви обробили корінь або продезінфікували, або мікоризою, або укорінювачами висадили, ви тільки краще зробили. Все, рослинка висаджена, гарантовано, що вона у вас піде. А потім вже по догляду даємо просто спокійно кореневі добрива, Кеміра різної генерації, мастер різних формул, мастер, ламайстер наш, добриво від супер, супер добриво від сімейного саду. Це теж кореневі добрива, я вам показую. Це підживлення, яке корінь забере, яке візьме. Ну, серія плантонів, це теж кореневі добрива, які можна давати через корінь. Дуже Давати гарно фульвогумінові комплекси. Вони є і в сет-балансі фульвогуміновий, і в Стім Органіку. Це такі насичені фульвогумінові комплекси. Корню це потрібно дуже. І саме головне, в процесі цього ви можете робити далі біотеравітом. Це оживляти землю, щоб коріння постійно дихало, щоб там е, тут десь порядка до двадцяти штамів різних е, поживних, ну, різних корисних мікроорганізмів, які працюють в кореневій зоні, насичують кислородом корінь. Е, Там все йде цей процес е, аерації, життя, тобто жива земля, жива земля, живе коріння. І коли коріння живе, воно гарно росте, ви бачите прекрасну крону. Все цвіте, пахне і велике листя. Тому зв'язок між кореневою системою і верхньою, в першу чергу, ви за ним слідкуйте. Всі рослини, які висаджені, вони з часом замулюються, десь вилазить коріння, ви трошки підсипайте землі. Коріння повинно бути зверху, але не, не торчати, не, не, не стирчати там, знаєте. Ви присипайте десь землею, щоб воно не обвітрювалось. Дивіться за кореневою шийкою, робіть проколи. Дихання коріння, його комфортне, скажімо так, життя коріння – це саме, що потрібно рослині в першу чергу. Тому корінь number one, це перше. Як хтось говорив, треба дивитися в корінь, бо біда. Не забувайте за це, слідкуйте, і рослина вам за це віддячить. Якщо відео було, відео було корисне, ставте вподобайки. Я Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро, і робіть закази на аналітагро крапка ком крапка ю а. Будемо дуже раді. До побачення.